Син питає у мами: «Мамо, а чому комп'ютер такий розумний?» А тому, синку, що він завжди слухає свою материнську плату. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Подруги. Коли я була маленькою, то принесла якось додому кошеня. Мама так сварилася. Чому? Сказала, от виростеш, станеш дорослою, буде своя квартира, от тоді хоч барана заводь. Ех, як у воду дивилася. Народився в сім'ї малюк. Виповнився йому рочок, всі чекають, коли ж нарешті заговорить. І от його перше слово – дід. Через декілька днів дід помер. Наступним, що сказав хлопчик, було «тьотя». Через кілька днів і вона померла. Далі малий сказав «тато». Через кілька днів голова сімейства приготувався, помився, поголився, гарно вбрався, лежить у ліжку, чекає своєї години. Раптом заходить його дружина і кричить: «Василь, чого ти тут лежиш, як лайно на дорозі? Вставай! Допомога потрібна! Сусід Петро помер!» Розо Марківно, як ви ставитеся до проституції? Та відмінно, Натане Йосиповичу. От уявіть, у тебе щось таке є, ти його якби продаєш, але воно таки в тебе все одно залишається. Одна молода мама скаржиться іншій. Знаєш, малий уже дістав мене будити о шостій ранку. Знову, мама, пішли пограємо? Ага. Я тут вирішила його перевиховати. Встала о третій годині до туалету, розбудила його. Вставай, кажу, грати пішли. А він що? Що, що, холєра? До п'ятої ранку грали в трансформерів.